А як ми тепер будемо без хорошого футболу? Тому що ми привикли, і бачите, і трава на стадіоні якісна, і стадіон фартовий, і нема зауважень від, від команд, правда? Ви чули хоча б одне зауваження від німців, чи від португальців, чи від датчан, що на стадіоні щось не так? Я про стадіон чув виключно позитивні відгуки. Це від фахівців світового рівня. Це, це ви питання задавайте, будь ласка, львівським командам.
Карпатів. Ну, вам вони якось пояснювали, чи ні?
Ну, вони мені подають пояснення, які насправді е, я не фахівець. Я, я питався фахівців Німеччина, Данія, Португалія. Я питав фахівців УЄФА. Ідеальний стадіон, зауважень нема, вся система працює. Для нашої збірної стадіон фартовий. Збірна у Львові виграла матч, так? Для німецької збірної теж фартовий. Для португальців фартовий.
А для Данії прем'єр?
Може, знаєте, може щось, може в іншому причина просто-напросто. Може в іншому.
Андрій Іванович, ви говорите.